Пане Павле, ще одна інформація, трохи тривожна. Росіяни намагаються закріпитися на островах поблизу Херсона. Зібрали триста катерів для перетину Дніпра. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Каже, що за даними розвідки, росіяни наразі тренують форсувальні штурмові групи на полігонах, зокрема на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя та Херсонщини. Наскільки там для нас велика небезпека, що їм все ж таки вдасться це зробити?
Ну, мені здається, що от увага до Херсонського напрямку дещо перебільшена. При е, тій ситуації на сході України, на Донеччині, в першу чергу, е, на Покровському, на Курахівському напрямку, де дуже важка ситуація. Е, додайте до цього Куп'янську ділянку фронту, Куп'янсько-Лиманську, де це другорядний напрямок, але де, де, де ж дуже важка ситуація. Час від часу з'являється інформація про підготовку ворога до наступу на Харківському напрямку, на Запорізькому напрямку, зараз на Херсонському напрямку. Очевидно, це е, такі е, дії з метою розтягнути нашу оборону, відтягнути наші сили від напрямків головних ударів противника, послабити нас там е, і досягти своєї мети. Я нагадаю, що ще десь два роки тому речник Херсонської обласної адміністрації говорив про те, що росіяни крадуть, реквізують рибальські човни у місцевих мешканців лівобережжя Дніпра. Масово реквізують. Власне кажучи, для чого? Саме для того, щоб використовувати їх для диверсійних дій. І е, війна в пониззі Дніпра, вона не припинялася, вона носить такий прихований характер, така підкилимна боротьба, тому що це боротьба спецназів за Дніпровські острови. В пониззі Дніпра він, це не така широчезна ріка, це багато річищ, роз'єднаних величезними островами, от, на, на яких намагаються закріпитись. І ми намагаємось закріпитись, і противник закріпитись там намагається для того, щоб кошмарити, відповідно, протилежний берег. І ця боротьба тривала, триває з переме... змінним таким успіхом, але продовжується. І ну, ви ж можете собі уявити, що таке рибальські човни, от ті дюралеві. Це дуже Дуже ненадійний засіб доставки. Приклад цих важких дій для перетину Дніпра. От плацдарм наш на Кринках, на жаль, який не мав успіху. Чому він не мав успіху? Тому що саме нема, недостатньо, по-перше, одна із причин – це недостатня кількість десантно-висадочних засобів, надійних десантно-висадочних засобів. Для того, щоб десант мав успіх, необхідно створити плацдарм на порядок ширший і глибший в глибину противника, ніж от Кринківський плацдарм був. Ми змогли закріпитись, але не змогли його розширити. Не можемо розширити плацдарм, не можемо навести нормальні переправи для перекидання боєприпасів і важкої техніки. Все це плацдарм приречений. Те саме от стосується оцієї флоту човнів, які росіяни використовують. Вони ж не просто їх накопичили, вони їх постійно використовують для спроб прорватися на Дніпровські острови, висадитись на нашому березі. Інколи їм це вдається, на жаль, і часом це їх вибити назад дуже дорого вартує. Інша справа, що і наші моряки, і росіяни, вони теж вчаться на своєму досвіді, розуміють важливість цих ділянок. Наші військово-морські сили ще у двадцять третьому році, ще на початку двадцять третього року, оголосили про створення Дніпровської флотилії. Два дивізіони вона. Один дивізіон він на півночі України діє, в Київське водосховище і там на кордоні з Білоруссю. Інший дивізіон якраз призначений для боротьби з ворогом по низі Дніпра до Каховського водосховища включно. Росіяни, в свою чергу, теж, я от не пам'ятаю, там бригаду вони це назвали чи флотилією, але суть полягає в тому, що вони також в складі Чорноморського флоту створили спеціалізоване з'єднання, до складу якого входять малі артилерійські кораблі, катери. Це їх там то у них небагато штук, шість, здається. Це старі, але ну такі доволі для річкового бою потужні штуки. Добре броньовані, вони мають гарматно-кулеметне озброєння, таке танкового типу. Тож це серйозна штука для, для бою в гирлі річки. Туди ж входять малі десантні катери, починаючи від тих серн більш сучасних, закінчуючи старенькими. От, і ну, отут треба остерігатись дуже серйозно. От човни — це таке, так скажемо, доповнення до цієї флотилії. Тим не менше, от засобів для форсування річки нормальними силами, як на мене, у росіян не вистачає. Вони не можуть залучити для цієї операції великі десантні кораблі а і сили флоту, Чорноморського флоту, тому що ми, українці, створили такі умови, ну, що росіяни розуміють, що підход до нашого берега бойовим кораблям це, це Нептун в бок, як мінімум, або гарпун. Тому вони дуже обережні в цьому. Тож, швидше за все, ну, це обмежиться розвідувально-диверсійними діями. І хоча це небезпечно, менш небезпечно, ніж от, оперативно-тактичний десант, це крові теж багато п'є. Пригадайте, от, що робиться в Херсоні, нормальним життям щоденним це назвати не можна.
Пане Павло, ви сказали, що набагато гірша, складніша ситуація нині, там Покровський напрямок, Курахівський напрямок. А якщо про це трохи більше сказати, так, наскільки є велика небезпека по втраті Курахового?
Ну так, Курахове зараз ключ до всієї оборони, як мені здається. Можна сказати, що це ключ до оборони на південному сході, але <laughs> південний схід – це ключ до всього іншого. Можна прикинути так загалом. Кількість бойових, от за місяць беремо, кількість бойових зіткнень по всій лінії фронту, то на Курахівський і Покровський напрямок припадає дві більше, от на два, на дві ділянки при, при, припадає вдвічі більше, ніж по всій лінії фронту разом з Курською областю взятою. От. Це говорить про от та м'ясорубка, яка відбувається, саме там відбувається. І прикинь, ну так от, Бої за Бахмут, коли були, ми нищили щодня порядку до п'ятисот орків. Авдіївська битва, там сімсот-вісімсот було. Зараз, із, по нашим підрахункам і по західних експертів підрахункам, от сьогодні вранці читав, середньодобова кількість знищеної русні півтори тисячі.
Мгм.
Півтори тисячі п'ятсот, щось двадцять західні рахують. Ну, півтори тисячі точно, тому що тисяч, так, дивишся зведення Генерального штабу, тисяча п'ятсот, дві тисячі аж доходить.
Мгм.
Це треба розуміти, що якщо рік тому це були м'ясні штурми, ну то то, що сьогодні відбувається, я не знаю. Це прям лівер якийсь російський лізе. От. І е, одна з наших головних задач – це е, знищити цей наступальний потенціал противника. Тим не менше, утримання наших територій – це ключ, важ-, ну, дуже важливо, тому що Курахове, вона зараз закриває, тримає лівий фланг, ну, для нас правий фланг оборони Покровська. Якщо росіяни беруть Курахове, вони е, переміщують фокус своїх зусиль далі на Покровськ. І більш того, я скажу так, що десь е, співвідношення напруженості на Курахівському напрямку, на Покровському було в бік Курахова десь тиждень тому. Зараз ворожа активність поступово переміщується, ну, приблизно в рівній ступені Курахове на Покровськ. Це корелює з тим, як вони переміщають туди, на Покровську ділянку, додаткові оперативні резерви з того ж Кураховського напрямку. Тобто вони вважають, що ті успіхи, які вони досягли на північ від Курахова і на південний, південний схід від Курахова, вони автоматично вже е, дозволяють їм успішно, ну, в якійсь осяжній перспективі, е, успішно завершити операцію по захопленню Курахова і Кураховського от, оборонного району. Е, ну, дійсно, це може бути так, але це залежить не тільки від Русні, а й від нас, від наших оборонців, від нашого командування. Після приїзду Сирського, минулого приїзду Сирського на цю ділянку, обіцяв він додаткові резерви і, власне кажучи, там на декількох напрямках на північ від Курахова вдалося е, додатковими силами дуже добре контратакувати ворога, і конфігурація відразу змінилася от, там лінії фронту, але цього, очевидно, недостатньо. І ворог продовжує просування. Step by step, потихеньку, але горою м'яса, але він своїх цілей тут досягає. Тут дуже складна ситуація.
Центр нацспротиву повідомив про те, що у Курській області росіяни не використовують північнокорейських солдатів для ведення саме бойових дій, а застосовують їх для чергування на спостережних пунктах, блокпостах і охорони районів, районів зосередження військ, підпорядкувавши їх одинадцятій десантно-штурмовій бригаді. І кажуть про те, що залучення північнокорейців дозволило Кремлю забрати більше росіян з позицій і перенаправити їх на передову. Як ви думаєте, чому саме так вирішили робити і як це впливає глобально на ситуацію?
Ну, тому що, очевидно, північнокорейці не повністю інтегровані в Збройні сили Російської Федерації. Коли ще мова йшла про перекидання, передачу Кім Чен Ыном своїх солдатів, ми ж з вами говорили про те, що неважливо, як вони будуть використовуватись.
Мгм.
На Покровському напрямку їх кинуть на м'ясо, чи на Курському напрямку вони будуть десь в резерві, чи взагалі їх поставлять там охороняти кордон з Вірменією, наприклад, а звідти заберуть російських солдатів для ведення наступальних дій. Факт залишається те, що російська армія от поповнилася таким мобілізаційним ресурсом на півтори тисячі штиків. І е, головне, що півтори там тисяч, тисяча, тисяча двісті їх, це невелика чисельність. Наші хлопці знищують щодня до двох тисяч. Півтори тисячі хлопів мінус за один день. Е, то тисяча двісті там, ну, це на один день. Але е, ключ тут в тому полягає, що це може бути пробна партія, так скажемо.
Мгм.
От. І якщо та тисяча двісті корейців покривають мобілізаційні витрати Росії за, на один день, то сто тисяч чи сто двадцять тисяч вони покриють вже скільки? Два тижні майже, да? Е, і дозволить створити такий невеличкий росіян, ну, відносно невеличкий е, резерв сил. Якщо триста тисяч, ну, то, власне, Путіну, можливо, і не доведеться проводити ту приховану мобілізацію, яку, ну, або йому її доведе, треба проводити, або йому треба переглядати стратегію ведення бойових дій. От в чому полягає саме цей факт пере... поставки перших північнокорейських. І тут е, багато що залежить від е, наших оборонців. Якщо ми завдано максимальних втрат е, цій третій стороні, як то кажуть, да, корейцям, то це може е, зупинити Кім Чен Ина від е,
Угу.
таких планів. Він скаже: ні, ні, там це дуже дорого буде коштувати. А якщо вони матимуть успіх навпаки, то, звісно, успіх надихає, і вони з Путіним можуть домовитись. Тому от зараз оцей період, коли дуже важливий в, в цьому питанні, як воно буде розвиватися в той чи в інший бік.
Дуже вдячна вам, пане Павле, за цю розмову. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Обов'язково, друзі, якщо лишились раптом запитання чи коментарі, є, лишайте їх прямо під цим відео. Будемо вам вдячні за вашу підписку і за вподобайку. Бережіть себе і до зустрічі.